Саме 22 січня 1919 року у Києві на Майдані біля Софійського собору при багатотисячному зібранні народу, патріотично налаштованого, в вишиванках, з українськими піснями, з українською щирою мовою на устах, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Зараз ми відзначаємо 106-ту річницю тих доленосних подій. Крім того, саме 22 січня 1946 року було створено в складі України Закарпатську область. Сьогодні ми відзначаємо 79-ту річницю створення Закарпатської області в складі України. Шановне товариство, ми з величезною вдячністю і з низьким укліном згадуємо тих, хто творив соборну Україну сотні років тому. Висловлюємо щиру вдячність тим, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить нашу державу, нашу країну та народ від кривавого та підступного агресора Рашистської Федерації.